У зеленому гаю жив дятел. Тільки но сонце встане, привітає землю своїм промінням, він до праці береться. То одного дуба огляне з усіх боків, то другого, на третій перелетить і чути на весь гай тук-тук п'ять -тук, штук, тук-тук десять -тук, штук. Що ти все рахуєш, з досвідку місця не зігрієш? Заскрикотіла сорока. Рахівник мені знайшовся. Кожному своє, лагідно відповів дятел. Зелений гай оберігаю, щоб землю прикрашав. Ой ти ж лишенько, засміялася сорока і полетіла, яку пташку стріне, одразу скрикоче Чи бачили, чи чули? В нашому гаю дятел з'явився, з досвідку лічить скількох комах знищив. Все ними ласує та ще примовляє і рахує. Вихваляється, ніби це він, господар гаю. І кожна деревина в гаю без нього жити не може. На дятла не схоже він не хвалько. Заступилися пташки за доброго дятла. Весною він нам нові оселі будував. Ми його знаємо. Ти їм новину розкажи, а вони ще й осудять залопотіла крилами сорока і метнулася в село. У селі, на току, стріла вона півня. Здоров був, здоров був, півнику, як живеш, поживаєш. А послухай но, ну що я бачила. Грамотій у зеленому гаю віднайшовся. Так вже зазнався, що й добридень нікому не каже. Плеще язиком, що гай від злих комах оберігає, Довбає дзьобом кору цілісінький день, деревам життя від нього немає. Іди собі, плескухо, розгнівався півень, бо за наругу язик розпухне. Прилітав і до нас дятел, я бачив, як він працює, сказав півень і відвернувся від сороки. Цілісінький день літала сорока по всіх усюдах. А надвечір знову прилетіла до гаю і знову почала скрикотіти дятлові. Скрізь я була, дятле, що тільки про тебе не говорять. Кажуть, що ти даремно довбаєш кору, так усі дерева скоро повисихають. Якщо не віриш, поспитай півня. Він у дворі так на тебе обурювався. Натруджений дятел не міг стерпіти такої кривди. Полетів до півдня та й питає, чи то правда, півнику, що ти так мене перед всіма обмовив? Не слухай, дятле сороку, вона тут на всіх брехні розносила, ніхто їй не повірив. Спасибі за добре слово, зрадів дятел. Хто працює, той щасливий, відповів півень. Хто базіка, той лінивий. Прилетів дятел до гаю щось не чути сороки. Кажуть, що в неї язик розпух і вона в чагарниках сховалася. Зелений гай шумів листям, ніби дякував дятлу за роботу.